Всім привіт! Сьогодні в мене третій день, коли я виходжу в свій влог. І сьогодні в мене взагалі немає часу, тільки що з душа. І зараз в мене буде за двадцять хвилин вже практика, на яку я поспішаю, тому я вирішила вийти ось так, в халаті, після душу, не нафарбована ніяка, і хочу сьогодні поговорити про тему прийняття себе. Це така цікава тема, яку я багато років транслюю в своєму інстаграм, розповідаю свою історію, і тут хочу трошки її розкрити. Річ у тім, що дуже багато років я себе не приймала взагалі, я не вважала себе гарною, я не жива, не вважала себе достойною, я не вважала себе... Ну, досить багато, я, чим, ким я себе не вважала. І я не сприймала своє тіло, я не сприймала свої досягнення, які в мене були, я не сприймала все те, що відбувалося в моєму житті. А я хочу вам сказати, що до моменту, коли я почала поправлятися, коли я почала набирати вагу, в мене життя було просто офігезне. Ну, тобто, збивалися всі мої мрії. Тобто, я навіть я не ходила ні на ніякі тренінги, я нічого не вивчала, в мене просто все відбувалося. Зараз я розумію, як це було, я просто була в тото, в потоці, в тотальному. Але ось було таке е, несприйняття себе, тобто я не усвідомлювала до кінця, хто я і що я, і взагалі на що я здатна. Тобто, і навіть і це... Е, Цю е, думку мені транслювали моє оточення. І мені завжди казали, ну тобі ж пощастило, і тут тобі пощастило, і тут тобі пощастило, і там тобі пощастило. І я така, ну да, окей, напевно, мені щастить багато. Але вже тоді, років десь чотирнадцяти, я читала, е, я читала книжки, пам'ятаю точно, була Наталія Правдіна, дуже багато книжок, моя сестра старша покупляла їх. Ще в мене було дві подружки, і ми так зустрічалися, вечорами ми прогулювалися, вони жили в одній частині містечка, я, ми жили з сестрою в іншій частині. І ось ми так гуляли від нас до них, від нас до них, і десь на середині зупинялися, ще там розмовлялися, і ми кожен, кожний, вони дві сестри, ми дві сестри, ми розходились кожна в, кожні в свою сторону. І ось тоді ми багато читали Наталю Правдіну, «Карта бажань». Я навіть, навіть робила карту бажань, я її досі пам'ятаю. На жаль, мої батьки робили ремонт і порахували, що вона мені не потрібна. Але я точно пам'ятаю, якого чоловіка я собі поклала, фотографію якого чоловіка я собі а, вирізала і а, повісила там, де, ну, там, де типа, стосунки. І ось мій чоловік дуже схож на цього, це російський актор, не буду тут його казати, але він дуже схожий, і там ще була така фотографія, фотокарточка, коли він в піджаку з краваткою. І коли ми з чоловіком познайомились, він так і ходив. Він ходив в піджаках, краватках, ну, тобто такий був офіційний, більш офіційний, ніж неофіційний. І повертаючись до цього несприйняття. І ось коли я почала набирати вагу, я почала розбиратися з собою, що Щось не таке. Потім я дуже різко похудішала, дуже. Тобто я важила сорок дев'ять кілограм, і, і коли я сорок вісім п'ятсот навіть, і я вже зважусь, бачу, боже, сорок вісім п'ятсот, я взагалі не пам'ятаю, коли я так важила. Я приходжу, дивлюсь на себе в дзеркало і бачу, що в мене товсті ноги, що там ще щось не те. І я зрозуміла, що, боже, вибач мені моє тіло, мені треба просто працювати з головою, бо, ну, бо це, це взагалі ніяк не, не, не клеїться. І тоді я відстала від свого тіла, я почала багато працювати з головою, накопичувати все, тіло розширювалось, розширювалось, розширювалось. І ви знаєте, мені здається, зараз я вже на, на зворотньому, на зворотньому шляху, і я, я зрозуміла, для чого взагалі був цей, цей весь мій, ця вся зайва вага, бо вона мені дала дуже багато всього зрозуміти. Тобто раніше ось так в YouTube я б взагалі ніколи в житті не вийшла би. Я би так не вийшла би взагалі навіть з дому. Ну, тобто. А зараз я настільки себе сприймаю, я настільки люблю своє тіло. А, так, мені хочеться схуднути, так, звісно, мені хочеться там носити там інший одяг, так, мені там багато чого хочеться, що, що можна робити там в, в іншій вазі, але я себе зараз сприймаю на сто відсотків. Я бачу свою красу, я розумію, яка я була неправа, мені Всесвіт, Бог дав просто ідеальне тіло, в мене дійсно ідеальні пропорції тіла, в мене класна фігура, зараз просто вона трошки здується, і це все буде видно, а я, я знаю, що мені взагалі нічого не треба робити для того, щоб це було. Ось, і коли людина себе не сприймає, коли людина е, відштовхує себе, звідки це йде? Це йде від мами. Звісно ж, це йде від мами. І раніше я це не розуміла, але потім я коли почала вивчати родові системи, на що впливає тато, на що впливає мама, я почала це вивчати, я зрозуміла, що oh my God, моя мама постійно мене з кимось зрівнювала. Хтось завжди був кращий, завжди. Тобто ніколи в житті мені мама не казала, ти там найгарніша. Я пам'ятаю, навіть колись було, а, приїхав мій чоловік і щось там каже, каже, ну ти така, каже, ти така гарна. Він мені каже, ти така гарна. Мама так повертається до нього, каже, ну яка ж вона гарна, звичайно.
І він такий, ні, вона гарна. <laughs> Я розумію, чому так моя мама робила, чому вона ніколи мене не хвалила, чому вона не вважала, бо вона себе не вважає гарною, вона себе ніколи, вона не задоволена своїм життям. І взагалі, я багато зараз та, працюю з жінками, дуже багато, і я бачу, що, що взагалі от в Україні, я ще скажу за українок, от проблема з жінками номер один – це неприйняття себе тотальне, тобто нерозуміння, хто я, що я, яка моя сила, заниження себе, заниження у всіх, у всіх речах, у зовнішності, в місії, в чомусь. Взагалі люди себе, дівчата себе не знають, не знають, на що вони здатні, не знають, яку взагалі вони красу несуть в цей світ, не знають, на що, що, як вони можуть відкриватися цьому світові. І ось, коли я почала відкривати себе, знаєте, коли відкриваєш свою власну суть, суть інших починаєш бачити ось так от просто легко, як білий лист бумаги. Я просто я дивлюсь на людину, я вже розумію, тому що я тотально сприймаю себе і відкрила свою суть. І ось жінки України, я зараз буду казати за жінок України, з тим, з ким я працюю, я бачу тотальне незадоволення життям. Це просто е, обличчя незадоволення, незважаючи взагалі, скільки в неї грошей. От взагалі всі думають, що, наприклад, люди, у яких немає грошей, дівчата, які, у яких немає грошей, думають, о, зараз в мене будуть гроші, я буду задоволена життям. Ніфіга. Я зараз працюю, працюю з декількома дівчатами, одна дівчинка росте, я кажу, слухай, дивись, в тебе там стільки було, ти була незадоволена, в тебе зараз стільки, ти, ти все ж таки незадоволення. А гроші, вони підкручують цю незадоволеність. Тобто, розумієте, гроші – це така субстанція, вона, вона підсвічує і хороше, і погане. І ось ця незадоволеність життям, вона дуже заважає жити. Вона руйнує все, всесвіт власний і всесвіт навкруги. Тому що все, що б не зробили, все було не так. Я зараз розповім вам <laughs> історію. Я взагалі її ніколи нікому не розповідала, так про неї знали декілька моїх друзів. Мені було раніше дуже соромно, зараз взагалі не соромно, бо я розумію, з якої позиції, з якого стану я це робила. А, історія така. Мені двадцять п'ять років, а я вийшла заміж двадцять три. Мені двадцять п'ять років, я працюю в міжнародній компанії, в мене крута посада, в мене, в мене класні друзі. Я там літаю, де я хочу, ну, де, де потрібна компанія, але все ж таки я обирала, де я буду літати. І ось мені двадцять п'ять років, і я хочу, щоб мої двадцять п'ять років були прям офігезні. Ми знайшли офігенний ресторан з таким класною панорамою на Київ, така віп-кімната, ну тобто все, от, все як я хотіла, у мене було класний одяг.
І е, я багато років до цього ходила до свого косметолога, і вона мені така, вона дуже мудра жінка, в неї е, обслуговувались всі там депутати, різні письменниці, ну такі люди, власниці бізнесів, якісь великих компаній. І цікаві люди. І вона от мені завжди щось розповідала, не, не конкретно про когось, а каже, от в мене є така клієнтка, яка на свій день народження, вона його називає дощ, день особистого щастя. І, бо це її день, і вона його починає проводити з салону. От вона записується на ранок, вона робить всі косметичні процедури, масажі, зачіску. І у нас там півдня проводить в салоні, виходить вся класна, відпочивши, з зачіскою, з макіяжем, з манікюром, з педикюром. І потім вже там їде, тобто не, не, не ганяється десь там, не готує для всіх щось, а, а от дійсно проживає свій день народження. І я так слухала, думаю, боже, яка мудра жінка, я теж так хочу. І, значить, в мене день народження, двадцять п'ять років. Ми все замовили з чоловіком, там ресторан, все-все-все замовили, гостей запросили. Один е, мій друг летів, він е, спеціально, коротше, спеціально прилетів із Ізраїля, тобто він взагалі не спав, прилетів спеціально з Ізраїля, щоб попасти на мій день народження. Прилетіли мої друзі з Криму, куми мої прилетіли. Ну, тобто така класна тусовка забралась, мої самі найліпші друзі. Я задоволена, моє его просто розквітає від того, що до мене всі злітаються з Ізраїлю, з Криму. Ну, коротше, офігезно було. Для мене таке було відчуття, і начебто це, це не, це не просто мій день народження, а дійсно день особистого щастя. І я, звісно ж, цей день починаю, за, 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 записалась в салон в цей, починаю я його і утром просинаюсь, і приїхав, прилетіли мої друзі з Криму, і вони от одразу приїхали к нам на квартиру, тобто чоловік зранку їх зустрів, і двадцять п'ять років, ще раз нагадую. І мій чоловік до цього дарував мені або рози, або підсол, е, сонячники. Я дуже люблю сонячники, але так як він мені дуже часто їх дарував, мені вже вони мене просто набридли, а рози тим паче. І я тоді ще не було таких флористичних е, суперкласних магазинів. Я пам'ятаю, е, в універмазі Україна був такий корнер, там, де дійсно робили такі класні е, букети, а все ж, ну, всі квіти були ще там під земеллям. Ось, і я якось йому показувала, слухай, я говорю, каже, ти мені вже набридло дарувати просто, ну, просто тут охапки. Я хочу якийсь, ну, такий от букетик. Я йому так, так кожен раз тин-тин-тин-тин-тин-тин показувала, значить, показувала. Йому на двадцять п'ять років. А, Приїжджають мої друзі, і він же за ними приїхав, і вони заходять, і він е, несе мені, мені е, цей букет. Отак, щоб вам не збрехати, букет був ось такий от, дуже, дуже маленький, і там були якісь тюльпани, хоча це був вересень, тоді тюльпанів вже не було. Там були ще якісь екзотичні квіти, теж так от нарциси чи ще щось. І ось так три бамбука. Ну, тобто такий от букетик, ну, как би його нормально подарувати просто так, а ніяк не на двадцять п'ять років. І я ж собі влаштувала цей день щастя. В мене премо, до мене всі з'їжджаються. Уявляєте, да, собі стан, до мене всі з'їжджаються, в мене шикарний ресторан. Я зараз їду в салон там наводити собі красу, там, в мене все зашибісь, в мене там гарне вбрання, все прям готово, я себе відчуваю, не то що на, на, на сто, на тисячу відсотків кайфово. І ось він заходить з цим букетом. І я його бачу, і я розумію, бля, він наламав все, <laughs> всі мої <laughs> очікування. Бо на двадцять п'ять років я точно не, не, не чекала ось, ось цю херню з трьома бамбуками. І я дивлюсь на це, думаю, бля. Я хотіла охапку квітів. Я починаю психувати. І це все на очах моїх кумів. Вони стоять такі, ну тобто це було незручно трошки. І я кажу, боже, як ти міг такі мені подарувати? Бля, ну я двадцять п'ять років, це юбілей. А ти мені приніс три бамбука з трьома, з трьома, бляха, цими е, тюльпанами, нарцисами. Говорю, це вообще взагалі як? Я не пам'ятаю, що він мені подарував, окрім квітів, чесно, взагалі не пам'ятаю. Теж щось, щось таке, бо в нього взагалі не з, з фантазією не, не дуже у мого чоловіка взагалі. Ну, коротше, це не взагалі не важливо, а ось це квіти. Я стою, і мені взагалі це не подобається. Звісно, я ж це йому говорю, я тоді вже була не дуже мудра. І він бере ці квіти, ось так от рве, тш, кидає і виходить. І я розумію, йо-майо, до мене всі прилетіли. У мене мій день народження. Я до нього так готувалася, у моєму очікуванні. І зранку все це так от споплюжити. Я роблю вдих-видих, мої куми сидять, мій кум каже, Оля, ну ти взагалі заганяєшся, він так старається, він там, ти там, кума мені каже, ну ти ж казала, що ти хочеш щось екзотичне. Я кажу, бля, ну я ж казала, щоб він мені просто так їх дарив, а не на двадцять п'ять років. Коротше, я вже сижу, розумію, що, блін, мені себе шкода, тому що, ну, блін. Коротше, блін і коротше, так, я розумію, це мої слова паразити, вибачаюсь. <laughs> І, але він повернувся десь години за дві, я поїхала в свій салон, я повертаюсь додому, мене чекає ось така охапка просто величезних роз червоних. Він трошки походив, охолонув, я походила, охолонула. День народження пройшов класно, але ось така ситуація була. І розуміючи зараз, да, про те, що це не про те, що там якийсь там букет чи ще щось, це от про те моє незадоволення. Мені завжди було щось не то і щось не так. Тобто я завжди до чогось цеплялась. І зараз я теж я це бачу таку поведінку в моїй мамі, в моїй сестрі, в дуже багатьох жінок. Тобто, так подивишся, все, все окей. Але що, є якесь це незадоволення. І ось це незадоволення – це така характерна риса всіх українських дівчат. Можна з цим щось робити? Звісно, можна. Як це робити? Це шлях. Що я робила? Багато чого робила. От правда, бага... правда. Багато чого робила. Але саме головне, що я почала робити з собою, це відповідати чесно собі на запитання взагалі, чи подобається мені моє життя. А якщо мені тут не подобається, то що мені з цим робити? Ага, якщо тут сама не можу зробити, значить мені хтось потрібен. Ага, значить я піду там когось запитаю, мені може когось порадять. Хоп, якось все це там розкривається, мені радять якогось спеціаліста, я приходжу, ми хоп, один якийсь а, слой знімаємо. І ось таким чином, таким чином, таким чином, таким чином е- вдячність також теж гарно працює. Я не можу сказати зараз на сто відсотків, що прям в мене вже цього нема. Але це, це порівнюючи з тим, як це було, це просто небо і земля. І я вже по, принаймні бачу, як це працює. Тобто, коли мені хочеться десь отак от споплюжити щось, я думаю, Оль, що ти зараз робиш? От просто зупиняю себе, як, знаєте, в, в стані а, спостеріга-, спостерігача. Я собі а, дивлюсь і думаю, Оль, що ти робиш зараз? От тебе зараз це щастя принесе чи не принесе? І ви знаєте, цей... А, ці питання, які я собі задаю в моменті, іменно в моменті, тому що а, коли все стається тут і зараз. Ми всі забуваємо про це, що все здається тут і зараз. Нам здається, що колись там щось буде або щось було. А отут я не знаю. От, от, або дуже багато людей живуть в очікуваннях чогось. Буде там те, і я буду задоволена, буде те, я буду задоволена, буде те, я задоволена. Я вам даю сто відсотків гарантію. Якщо ви тут і зараз не задоволені своїм життям, що б у вас не було в майбутньому, <laughs> ви не будете їм задоволені, якщо не почнете працювати за своїм внутрішнім, внутрішнім станом. Ось, на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво, чекаю ваших коментарів.
Це мій третій день, і що я хочу сказати, що для мене вже сьогодні було важко. Ви ж бачите, я вже вийшла в халаті і навіть не фана... ось так. Але я буду це робити, я буду робити це для себе. Буду вдячна вам за підтримку, якщо ви будете ставити лайки та коментарі. А я пішла далі працювати з собою, бо мені це подобається, мені подобається мій шлях, мені подобається відкривати ще щось нове, нове, нове. Дякую і пока-пока.